Знаєте, що, за що найбільше нас не любить російська пропаганда? Не за те, що ми вирізаємо їхні кончені заяви, не за те, що ми сміємося над ними, ні. А за те, що ми кожен день якраз і покажемо всі ці прильоти. Тому що це і є денацифікація і демілітаризація Російської Федерації. Вони самі придумали терміни, які не могли пояснити, не могли якось імплементувати в те, що робить СВОшна окупаційна армія. А ми показуємо, ось вона демілітаризація. Росіяни, виявляється, збираються вимагати у Києва позбутися всього західного озброєння. <laughs> Ми в росіян нічого не вимагаємо. Ми просто їх лишаємо всього, що вони мають. І тією самою демілітаризацією зараз займаються і на Близькому Сході. Тегеран, звісно ж, ні в чому не винуват. Це мирна ядерна бомба, яка мала народитися в утробі підземних лабораторій, зовсім не мала знищити Ізраїль. Ви що, ви що? Вона, вона та, та вони взагалі не хотіли бомби. Збагачений уран, то, то таке, то просто щоб було, каже Соловйов на голубому глазу, який раніше так любив вимахуватися, що він ледь не обрізаний. Але тепер в Росії бути євреєм не модно. Змінилась кон'юнктура, зрештою вони та друзі і братські народи з Іраном, тож тепер Соловйов каже, що він не обрізаний, а просто маленький. Соловйов якось забуває і не згадує, що це Іран першим минулого року почав бомбити Ізраїль. Робить вигляд, що ніхто не знає і не здогадується, що Іран підтримує Хезболу та Хамас. Зрештою, звісно ж, Соловйову боляче, що їхній братський народ розбомбили пух і прах, притому нищачи все, що стосується якраз мілітарної частини. І навіть російське П П О, що теж пригнічує росіян, не змогло вберегти Іран. У Ірана та Росії більш ніж достатньо, до речі, спільного. Я нагадаю, що Іран вважає, що Ізраїль не має існувати. Вони хочуть його стерти, знести, зруйнувати. О, так Росія теж вважає, що України просто не існує. Але подивіться, наскільки ж схожа історія і доля вісі зла. Ми б'ємо по Росії, Ізраїль б'є по Ірану. І тільки уявіть собі, на що б ми були здатні, якби так само С Ш А, як зараз підтримує Ізраїль, підтримували нас. Зрештою, помріяти можна, споглядаючи на прекрасні кадри сьогоднішнього Тегерану.
А чем провинился Иран? Ну, просто реально. А что такого сделал Иран? Иран на кого-то напал? Иран совершил политическое убийство в других странах? Ну, вот, вот просто реально мне интересно. Вот что сделал Иран? Иран позволил себе заикнуться, что хочет, чтобы у него было ядерное оружие? Нет.
У Ирана, если я правильно помню, не один раз Семен Аркадьевич об этом говорил, есть решение высшего духовного лидера, который постулирует, что Иран не собирается, чтобы у него было ядерное оружие.
Мгм.
Напомню, на этом фоне некто Зеленский, начиная с Мюнхенской конференции, несколько раз постулировал, что у них будет ядерное оружие, им нужно ядерное оружие. И их союзник из Британии подтверждал, что это неплохая идея, чтобы у них было ядерное оружие.
Мгм.
Напомню, что у Украины есть технологии, есть работающие атомные станции, исходя из этого, понятно, есть все необходимое для обогащения, и есть носители, которые позволяют в том или ином виде ядерное оружие использовать. Тогда я просто не понимаю, почему введены санкции против России. При этом напомню, что в отличие от Израиля, Россия не проводит террористические акты на территории Украины, не убивает украинских ученых, не убивает украинских политических деятелей. Ничего подобного не происходит. Израиль на протяжении длительного времени считает себя вправе убивать иранских ученых. Украина считает себя вправе на протяжении длительного времени с две тысячи четырнадцатого года убивать неугодных политических деятелей, как на территории Украины, так и за пределами. Из более позднего времени убивать общественных деятелей, ученых в погонах, просто военнослужащих. На территории, ну, я их вообще к общественным, к общественным деятелям, конечно, поэтому говорю, что с две тысячи четырнадцатого года Украина убивает.
Журналистов, блогер. Олесь Бузина. Это до СВО все было. Да, да.
И там не только Олесь Бузина, там на территории Украины было убито несколько известных политических деятелей, в том числе и депутатов Рады. Под общественным деятелем я подразумеваю и блогеров, и журналистов. И никакого осуждения со стороны Запада нет.
Та це ж срочно в номер. Треба терміново скликати засідання Р Д Б З О О Н, знову піднімаючи питання, а раптом справді Україна от-от стане ядерною державою. Ну, щоб не тільки ми поржали, щоб увесь світ, бо я вже навіть не знаю, з ким нас тільки не порівнювали. Тепер ми вже як Іран, раніше як сектор Газу, точніше як Хамас. І Ізраїль туди теж. Ну чого тільки не зробиш для того, щоб виправдати свою агресію, а воно все не лізе і не лізе. І як тільки російські пропагандисти, до речі, перестають коментувати саме російсько-українську війну та свої перемоги в борг, яких ще немає, і, звісно, вже ніколи не буде, вони прям стають адекватними, прям тверезо мислять, прям дають такі цікаві оцінки війні на Близькому Сході, що хочеться сказати, <laughs> остановитесь, Штирлиц ще ніколи не був так близок к провалу. Ось вам приклад. Виявляється, що ракетні удари нічого не дають для перемоги. Це тільки ними можна кошмарити мирне населення. Та ви що?
Не може бути. Бінга, Гаспарянчик, бінга. Це ж прям явка з повинною. Все, що роблять ваші ракети та іранські ракети, якими наносяться удари по Ізраїлю, це нищать багатоквартирні будинки та мирну інфраструктуру, вбивають та калічать, не допомагаючи перемогти. Ну, а тепер слідкуйте за переліком воєнних об'єктів, які вражає Україна і які нищать, наприклад, Ізраїль. В Ірані знищено завод по виробництву ненависних нами шахедів. А в Росії ми систематично наносимо удари по Єлабугі в Татарстані, де добуваємо російське підприємство, де виробляються шахеди. Не по лікарні чи не по садочку, а по воєнно-промисловому комплексу.
Вы могли себе представить э, пять лет назад вот э, всю вот эту всевеликую адовость, которая нас э, теперь э, сопровождает ежедневно? Вот э, в обсуждениях, например, э, боевых действий между Израилем и Ираном, вас ничего не смущает? Ну, то есть, как бы вопрос э, победы перед ними не стоит. Ну, ну, то есть ни перед э, Тель-Авивом, ни перед э, Тегераном, потому что ракетами ты ничего сделать не можешь. Ракетами ты можешь только закошмарить мирное э, население, и все. Но этой темы же нету, правда? Ну, согласитесь, что это какая-то странная э, война. Более чем. Согласитесь, что такого э, количества дебилов, понаписавших про вот эту ситуацию, ну, трудно даже встретить по нашим э, нынешним э, восхитительным э, меркам, имеется в виду с Украиной. Но если на полном серьезе люди пишут, что арабы должны в Иране поднять восстание, ну, или там какую-то дискотеку устроить, <clears throat> ну, наверное, они просто в школе не то что прогуливали уроки географии, они даже, наверное, и не знали о том, что такой предмет вообще в принципе существует.
Так, і давайте повернемося до кошмарення мирних регіонів. Що ж здобули саме росіяни? Щоправда, ця тема мене дико дратує. Я, блядь, навіть думаю про те, щоб звільнитись. Я навіть всерйоз думаю про те, щоб закрити цей YouTube канал. Бо так не можна, як вчиняють вони, не можна. Бо так нечесно. В нас був, звісно, ніким не підписаний, не ухвалений, але такий собі пакт. Вони інформаційно хірячать нас. Оце все зеля трус, зеля втік, зеля наркоман, чекай Курбанова, ми їдемо до тебе в Київ. А ми, відповідно, хірячимо по ним. Я зі своїми кадрами, як палають стратегії, воєнні об'єкти, смішні вирізки їхньої пропаганди та, звісно, взяття Берліну. І тут ці таргани, ці ушльопки беруть і забирають мій хліб. Так нечесно. Це моя робота сміятися над вами. Це я маю висвітлювати, які ви убогі, остановітесь. Бо якщо ви себе, то навіщо тоді я? Коротше, пропаганда, яка раніше так раділа якраз ракетним атакам по нам, зараз занила, що в них, виявляється, немає ніяких успіхів. І це, до речі, правда. Пропаганда застонала, що їм показувати нічого. І це, до речі, теж правда. Хоча стійте, невже смерті українців та щоденні атаки тими ж дронами, тими ж ракетами, що вже все, за поребриком нікого не дивують?
Настолько сильно устали от отсутствия каких-то громких новостей из Украины, которые бы, ну, немножко нас порадовали, что действительно продвижение-то оно идет. Да, мы постоянно говорим о том, что вот-вот подойдем к Сумам. И не только к Сумам. Каждый день сообщается о взятии новых населенных пунктов. Но так, чтобы это встряхнуло действительно и разбежалось по всем интернет-СМИ, в том числе и телеграм-каналы, таких новостей давным-давно не было, которые порадовали каждого русского человека, да, каждого патриота России. Там, допустим, я не знаю, уничтожен министр иностранных дел Украины, да, под одним из <laughs> остался под обломками. Я без всякой иронии говорю просто. Или там тот же Зеленский, или какой-нибудь Ермак, или даже какой-нибудь условный террорист-экстремист Гордон, например. Да, и это, ну, наконец-то, ну, наконец, это значит, что мы начали настоящую войну. Она, конечно, настоящая война, да, безусловно. Но информационная поддержка того, что происходит, она же, мы все понимаем, очень важна. У них вот есть чем похвастаться, что показать аудитории, да, вот эти вот, э, я имею в виду дымящиеся наши стратегии. Нам тоже, я имею в виду, надо что-то показывать. Должна быть какая-то картинка, чтобы вы не только у нас здесь, но и во всем мире видели, что там на Украине происходит самая настоящая жара. Потому что, ну, просто люди сидят там иногда без света, без воды, может, даже без еды. Это аудитории, широкой аудитории не продашь, картинки нет. Некак это показать, понимаете? А вот когда что-то дымится, взрывается или что-то разрушенное, вот вчера красивый кадр был. Действительно красивый. Удар по херсонской администрации. И сначала он даже был похож, знаете, я имею в виду вот этот снимок, кадр, я имею в виду, на символ специальной военной операции, потому что он как будто бы администрация, да, была надкушенная. Потом она совсем развалилась, и другая фотка уже кто-то заскриншотил красиво. И красиво вышло, что отвалился кусок с гербом, и как бы хирургически, с украинским гербом. Вот это я понимаю, вот такие кадры нужны, чтобы они разбегались по лучшим телеграм-домам, чтобы было что показать. И это бы нам лишний раз напоминало, что мы действительно продвигаемся вперед, что мы действительно настроены решительно.
Знаєте, вони настільки кровожерливі, що якби, не приведи Господь, це не в нашому характері, але якби ми викладали зеткою чи зетку тілами СВОшників, вони би, блядь, стоячи, нам хлопали в ладоші і казали, це просто раз нос який. От такі вони, тому що їм треба кров, смерть і страждання. Друзі, знаєте, так, щоб двічі не вставати, бо їм боляче від цього і це чути і знати. Успіхів у росіян бракує не тільки на фронті, але й всередині країни. Війною Путін і справді відправив Росію в його улюблену епоху, тобто Радянський Союз, тобто десь на півстоліття назад. Поки світ захоплюють сучасні технології, штучний інтелект. В Росії бракує інтелекту звичайного, той, що відповідає, наприклад, за розробки, за прогрес. Немає свого нового сучасного озброєння. Машинобудування стоїть. Літакобудування – це взагалі халепа. Але пропаганда так абсолютно серйозно продовжує навалювати про те, що Росія впереді планети всій.
Роем себе очередную яму, очередной тупик. А, потому что а, то, что предлагается сейчас душить, это самоизоляция, это а, отсутствие технического прогресса. Извините, а, мы видим прекрасно на примерах нашего АвтоВАЗа, мы видим прекрасно на провале а, создания новых самолетов гражданской авиации.
Так. Ну, я бы так не, не
Нет, слово «провал» там нет.
Провал, провал, провал,
торопился по поводу провала.
Там есть отодвинутые сроки, Андрей Владимирович.
абсолютно.
Большой
Давайте мы будем,
Это провал называется по-русски.
специалист в области гражданской авиации,
давайте мы будем сохранять, сохранять
По-русски это называется провал.
авиастроения.
спокойствие. Нет, провал — это если у вас самолет полетел, а потом упал.
Иван Сергеевич, а, это еще, может быть, будет, потому что пока еще ни один самолет реально не летает.
Вот это провал. О, да?
Какой самолет реально не летает?
А, а, а эм эс двадцать один нет?
эм эс двадцать один.
Не летает?
Серьезно?
Да.
Ну хватит нести чушь-то,
Не летает?
эм
Андрей Владимирович, ну,
а?
эс двадцать один
Я же говорил,
Что?
проходит,
ну, ну,
что он объединяет.
Что?
эм эс двадцать один проходит только предполетные
Что? Вы еще
он в воздух
испытания.
больной, что ли?
поднимается?
Ну хватит эту ересь нести!
Почему?
Вы посмотрите, снимите отчеты.
Я,
Ну что вы, посмотрите видео с летающим самолетом на наших двигателей.
я вам объясняю, я вам объясняю, что, что эм эс двадцать один, эм эс, эм эс двадцать один еще не сертифицированный самолет, это
Что вы несете, а? Ну хватит вот это уже откровенно брехать. Ну извините меня, ну это куда годится, а?
И?
раз.
Вы сейчас сказали, что он не летал.
Во-вторых,
Ну что вы сейчас рассказываете?
он, он, он не летает.
Летает.
Хватит врать, перестаньте заниматься этой
Эмоции сразу человек переходит на
Да.
ерундой, а?
Украину. Я говорю, что не летает регулярно, еще его нет.
Нет, вы начинали не с этого.
Нет.
Вы сказали, что он проходит предполетные испытания.
Да, и все, еще он не
Что все?
Так.
Вы понимаете, что такое предполетное испытание и испытательная
сертифицирован даже до сих пор. Ну, то есть он летает.
Да, господа,
практика? Он
То же самое.
Андрей Николаевич,
сертификацию проходит.
Послушай, то же самое.
это бесполезно сейчас.
Душить, душить Microsoft.
Держитесь, держитесь. Мы тоже держимся.
Душить Microsoft.
Да, договаривайтесь.
Ну, короче говоря, Андрей Иванович, всех надо, всех надо пригласить и хлебом, солью пригласить.
Извините, сколько десятков, сколько десятков. Да думать надо просто перед тем, как говорить и действовать. Потому что душить мы,
А что, президент у нас не думает, когда
А может, врать надо перестать
потому что
говорит?
хотя бы, а?
да, душить Microsoft, которым пользуется,
Не президент имел в виду,
Ну,
я не, не его, не
Андрей Владимирович, не надо наговаривать.
нет, ну он говорит, надо же думать.
президент. Я имею в виду тех, кто предлагает этот президент.
Так президент
Предложил не президент.
А я знаю, кто это.
сказал, душить надо.
Так я, я предлагаю, говорю о тех, кто предлагает ему это.
Отвечать взаимностью.
Сейчас хотите сказать, что президент сам не думает, да?
Microsoft у нас, извините, пользуются десятки миллионов человек в стране. Хорошо, давайте задушим собственное население. Что вы можете предложить вместо Microsoft? Ничего. Так думать надо сначала.
Ничего нет вместо
Вот и все.
Для российского либерала все, что идет из-за границы, только
Microsoft, это факт. Это факт.
Нет, абсолютно.
оттуда идет технический прогресс.
Нет, потому что это прогресс, это, ре, это реальная операционная система, чего у нас нет.
Так уже было сделано то, что вы сказали. Открыли рынок. Где весь этот технический прогресс?
Нет, здесь
Давайте розберемося. В студії все західне, в кишені західний телефон. Вони вийдуть з цієї студії і сядуть в іноземну закордонну автівку. Їхні ракети, їхні дрони, абсолютно все західних комплектуючих, але, звісно, звісно, Росія спроможна дивувати світ і ще й дуже багато чого дати іншим. Через понад три роки повномасштабної війни на болотах вже давним-давно, нарешті, померла головна скрепа війни і один із китів, на якому збирались знову зачати Радянський Союз. Це міф. Міф про те, що ми братні народи, вже все. Тамбовський вовк росіянам брат. А українці стали не просто, їх стали не любити, українців стали боятися. Тих, хто їде і обирає жити в Росії, тих, хто лишається на окупованих територіях. Бо виявляється, коли ти живеш в своєму домі, який окупували, ти ждун, не свій. Цікаво, а в минулому житті, коли німці звільняли Радянський Союз, ось саме так, як це зараз роблять СВОшники, то який-небудь дід Гаспаряна і росіян, правда, назвав ждунами, які хотіли деокупації. Коротше, як же вилікувати українських ждунів? Роздумує російська пропаганда. Як вибити любов до неньки України та нацистського виховання? Все дуже просто, кажуть пси Кремля. Тільки час та нове, прекрасне життя під окупаційним триколором може допомогти. Ну що ж, браття та сестри, давайте просто візьмемо і так швиденько пригадаємо, як саме любов'ю та турботою росіяни борються за серця та уми українців. Катівнями Мелітополя, Донецьком без води, Маріуполем без помешкань. Так, ви дійсно на правильному шляху.
Он родился в тысяча девятьсот девяносто пятом году. Вот ему тридцать лет. Из этих тридцати лет одиннадцать это в активнейшей фазе промывка мозгов после Майдана. Ну так ему, извините, и до Майдана в школе же что-то рассказывали. Вы видели те учебники? Конечно, извините, если человек всю свою жизнь провел в этом, он будет в естественном состоянии ждуна. То есть единственное, что его может привести в чувство, это время. И когда он будет видеть э, те изменения, которые происходят непосредственно в его жизни. Потому что обычный человек на э, уровень вот это там геополитика, макроэкономика, он никогда не замахивается. Его волнует вот чего у него. Вот какой у него суповой набор, да, чего у него там э, в шкафу висит.
Е, ні, лисий не дружочок, не знаєш ти українців. Ми не мислимо винятково тільки холодильником і тим, що в шафі. Для нас є набагато важливіші речі. І ми це доводили не тільки зараз під час повномасштабної війни, а й всі покоління, коли боролися із червоною чи російською чумою. Ну, а хто ж, власне, всьому на заваді? Хто заважає отак українцям в окупації все полюбити російське? Ну, тобто мирному існуванню під цією окупацією. Хто не дає нарешті Росії перемогти цю Україну? Хто не дозволяє геноциду в усій його красі розгорнутися? Правильно? Це, як і завжди, західні країни. Ну, а колись ще й Сполучені Штати, які постійно гидять росіянами під ніс. Тож в Москві все ще вірять, що любов Москви та Вашингтону можлива, принаймні на наступні кілька років каденції Трампа. Путін і вся його клоака хочуть від Трампушки отримати все. Ну а Трамп наче і не проти. От тільки, на щастя, для нас і для європейців, Трамп – це не Америка. А Америка далеко – це не Трамп.
Полугода с момента избрания Трампа, что мешает все-таки продвинуться теми темпами, о которых он когда-то сам и заявлял в российско-американских отношениях?
Ну, вы не забывайте, что очень большая инерция все-таки есть. И это первое. И, ну и во-вторых, все-таки, ну, скажем так, авгиевы конюшни наших двусторонних отношений уж слишком грязные. Долго их убирать.
Та що ви знаєте про Авгієві конюшні? Що ви знаєте про те, скільки всього вигрібать? Не те, що нам ці СВОшники розкидані по всім українським полям і по всьому фронту. Ними і будемо завершувати. Навіть вже російська церква, яка прямо, скажімо, втомилась відспівувати та ховати СВОшників, бо вже мазолін від хрестів та опіків від кадил, навіть вони не приховують захмарні втрати путінського війська. Нагадаю, що Генштаб минулого тижня вклав у труну та на лікарняні койки мільйонного окупанта. Тож можна собі тільки уявити кількість роботи в тилу для ГБшників у рясі. Ну а з тим, як множаться ці двохсоті, так само пропорційно в чорне вдягаються і російські вдови. Вже цілий окремий ринок продажів можна відкривати спеціально саме для СВОшних самок. Уявляєте собі наступні які-небудь псевдовибори в Російській Федерації. Коли половина путіністів йде на виборчі дільниці без ніжок та ручок, ну а друга половина чорна на обличчі та чорна в одязі. Ну хіба це не краса? Оце вони і здобули.
Овдовевшая женщина пусть подражает блаженной Ксении.
Вот женщина, однажды замуж вышедшая, второй раз уже себя никому не отдававшая, уже больше глазки не подкрашивавшая, похоронила мужа и похоронила свое сердце вместе с ним, и отдала свою душу и тело Богу, и стала святой, так что всем помогает. Все, а сейчас вдов много. И вдовы бывают разные, сластопитанные, говорит Павел, заживо умерли, а те, которые помнят мужа своего, и им как-то как-то стыдно им отдавать себя заново какому-то другому дядьке, потому что смерти же нет, муж с того света посмотрит, как бы как-то стыдно, одеяло же не скрывает человека от глаз Божьих и от глаз там живущих людей.
Та поп Ткачов, здається, не знає, що зараз є цілий інший ринок, де намагаються вийти заміж, одружитися зі СВОшниками і потім бабосік собі його приписати. Але, зрештою, це Росія, про цінності ви все знаєте. Тож, друзі, давайте допоможемо ще і ще, і ще, і ще множити тих самих російських вдов. Для цього необхідно під завершення нашого ефіру, якщо ви ще цього не зробили, задонатити в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Лайф. Ми будемо щасливі, якщо ви станете частиною нашої команди однодумців. Коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!